Ігри нескорених у Ванкувері Вістлері стали першими в історії гібридними іграми. А для української національної команди цей рік став ювілейним. Вже вп'яте збірна демонструє нескореність наших воїнів. До міжнародного заходу доєдналися тридцять п'ять учасників, серед них дві жінки. Після завершення Invictus Games вони повернулися додому аж з тридцятьма двома медалями, з них дванадцять золотих. Як все пройшло, дізнаємося в переможців за мить в ранок марафон.
Ну що ж, давайте зустрічати в студії Ілона Волошина, національна координаторка ігри нескорених.
Будь ласка, будь ласка.
Заходьте, заходьте. Ярослав Шаркій, учасник збірної України ігри нескорених. І Володимир Марченко, так само учасник національної збірної ігри нескорених.
Ми вас вітаємо, вітаємо.
Вітаю. Дякую.
Будь ласка.
Проходимо за наш стіл. Сідайте.
Будь ласка, запрошуємо. Тут же навіть є млинці з, з підливкою, які потім посмакуємо разом з вами.
Будь ласка. Масниця, так.
Так, масниця триває в сніданку. Е, власне, хочеться, ну, по-перше, привітати вас е, з такою перемогою, з участю. І е, одразу дізнатися про які емоції, які враження у вас після ваших виступів, після ігор нескорених загалом.
Прошу до слова.
Да, знаєте, є банальне таке слово «неймовірно». Оце на сто відсотків про, про, про підготовку і про змагання. А, тому що змагання і наш, наша поїздка в Ванкувер і Вістлер то була якоюсь е, родзинкою на торті. І е, ну, от, е, максимум наших отих зусиль, які ми за, за цей час приклали до нашої підготовки, от він якраз вилився про це. Але це, ну, емоційно це прям, ну, надзвичайно.
Це перші зимові взагалі в історії, якщо я не помиляюсь, правильно?
Да, да.
Так, перші зимові гібридні ігри в історії взагалі Invictus Games.
Так, ну і наскільки складно було, так, ну от саме підготуватися до зимових ігор, оскільки вони були впершими, е, чи вдалося, ну, ну мається, ну, так, ну от власне, ну тобто, що довелось подолати для того, щоб вони, вони сталися?
Зими, зими в Україні, як завжди, не дуже.
Ми тренувалися на ролерах по асфальту. Якби, ну, це повна імітація як лиж, але все одно, ну, на снігу він проще, я б сказав би.
Угу. Ну,
На, на
Ага.
зрозуміло, так, ага.
ролерах складніше по асфальту, але е, більш цікаво.
А на ролерах больніше по асфальту.
І, да. Падать, да, падать больніше. Ну, я не падав, я
Ви, ви дві медалі привезли, правда?
Так, так.
Срібло та бронзу.
Бронзу, бронзу, да.
А у вас одна
Одна золота.
Золото, золото.
золота, точно. Ви перші, перші, здається, взагалі зі збірної. Е...
Це була перша срібна і золота медаль у збірної, якщо брати загалом.
Ага.
Але найважливіше, що це був а, наш український подіум.
Да, п'єдестал ми зайняли.
Тобто ми втрьох стояли на п'єдесталі.
Да. Оце було дуже приємно.
Ну, от, власне, безперечно, що і сама участь – це вже така, ну, таке велике досягнення, і ми всі вболівали і переживали за вас, але от, от у лижних перегонах от всі медалі забрати, так, золото, срібло, і ще Валерій Одайник бронзу, його зараз з нами немає. Ви взагалі чекали на такі результати?
Ти чекав на такі результати?
А я ж зранку на сніданку кажу, що нам треба забирати подіум.
Да?
Ну, воно так і сталося.
Угу.
Просто, ну, реально
О, клас.
Ну, в цілому.
тренуватися на роликах на асфальті, так, і виграти, взяти золото, срібло і бронзу.
Ну це, це повне, знаєш, ти якраз ігри нескорених, коли ти готуєшся на роликах, але приїжджаєш, зрештою, на сніг і перемагаєш, це, це фантастика. Давайте ще поговоримо про, про емоції людей, які вас оточували. Тому що ми зараз після останніх подій багато говоримо про підтримку якраз світову, звичайних людей, військових, політиків. Як там було? Ви бачили принца як Мігарі, так, все правильно.
О, Гаррі. Да. Ну, от е, з нами їздили наші сім'ї, друзі, ну, Friends Family.
Розказуй.
Е, і тут нас підтримували вони прям дуже гучно. Багато хто відмічав, що українська підтримка така одна із самих сильніших.
Угу.
І це заряджало насправді на іграх, особливо на командних видах спорту, там по баскетболу, по волейболу, це прям е, давало такий е, рух вперед, щоб збиратися там в моментах деяких, коли ми розуміли, що ми, от, наприклад, зараз програємо, але всі скандують Україна, і ми збиралися і грали на всі сто.
Угу.
На іграх нескорених насправді одразу стає зрозуміло, хто тут віпи.
Угу.
Тобто ВІП-особи – це, власне, ветерани, військовослужбовці, і, е, говорячи про того ж принца Гаррі, він пробивався до нас, щоб там потиснути руку учасникам.
Так.
І там наш Олексій Притула вже жартував, каже, знову цей принц, скільки можна. Та, і насправді ну, з нами виявляли бажання зустрічатися лідери інших країн, наприклад, міністр у справах ветеранів Великобританії Алістер Карнс, він спеціально попросив зустрічі з нашою збірною, хоча він зустрічався тільки зі своєю Великобританії і з нами.
Угу.
Джастін Трудо той самий теж попросив з нами такої аудієнції і зустрівся з нами, з Канадою і з Америкою.
І принц Гаррі неодноразово підходив, то прапор поправляв нашим учасникам, коли він спав там під час нагородження, просто потиснути руки, привітатися.
Угу.
І це разів, ну, не знаю, можливо, десять було за самі ігри.
Та багато разів. Він постійно приходив.
Він був на кожних е, змаганнях, на кожному виді спорту, десь просто на трибунах сідав так непомітно.
Ага. Угу.
І навіть коли підходили до нього там взяти е, якісь, е, ну, просто селфі зробити, ну, він зазвичай селфі не любить, але він казав, я тут просто подивитися, можна подивитися.
Угу.
І, і це теж дуже було е, от, помітно, хто, хто тут, власне, от, цільова аудиторія, і міжнародна підтримка теж була шалена.
Угу. От вам особисто, до вас особисто підходив принц Гаррі, довелося чи поспілкуватися, чи потиснути руку, чи пообійматися?
Да, я з ним обнявся.
От, вже, і ми через, вже через рукостискання теж обнялися з принцем Гаррі.
Він, і я, і я <laughs>
А мені стосовно Гаррі запам'ятався момент, коли було нагородження наших е, двох учасників, Руслана і Івана,
Ага.
Да.
ві- е, н- на лижних перегонах.
Так.
Нагороджував їх принц Гаррі, і він вийшов з українським шевроном. З одної сторони Канада, з іншої сторони
Так, в нього був шеврон
Да, да, шеврон.
шеврон.
Нац... Нацгвардії.
Патч, е, е, рубіж.
Гвардія наступу вроді.
Рубіж, так, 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 рубіж.
А, рубіж, да.
Це ми, ми багато це проговорили, тому що ці, ці фотографії, звичайно, ну вони, вони додають е, таких приємних емоцій, що е, світ не забуває. Хоча іноді здається, що він живе своїм життям.
А от, до речі, відчувається, ну, от різниця?
Да.
У дві тисячі сімнадцятому році так почали, почали брати участь у іграх нескорених.
Угу.
І от зараз, от тоді підтримка і увага спільноти, і зараз. Ну, про зараз, як зустрічали, вже нам розказали. Є ця різниця, чи одразу була така, е, така увага до нас?
На жаль, є. Хотілося б сказати, що світ знав і розумів, що в нас війна з чотирнадцятого року, але ні.
Угу.
От така шалена увага прям прикута до України, вона почалась з дві тисячі двадцять другого року. І тоді, я пам'ятаю, коли ми приїхали в Гаагу, ми заходимо просто в приміщення, де ми обідаємо, вечеряємо, де всі нації, власне, там просто проводять час, і ми заходимо, і всі нації встають і нам аплодують.
Угу.
Будь-де, куди б ми не зайшли, вони хотіли там помінятися на щось українське, на піни, на щось, поспілкуватися з нами. І от з двадцять другого року вона, ця підтримка дуже зросла, і навіть зараз ми б не потрапили, мабуть, на ігри без неї, бо, зокрема, літак нам надавали канадські збройні сили.
Угу.
Ем, власне, от те, що я говорила про підтримку міжнародних лідерів країн, нам Канада подарувала адаптивне обладнання, сидячі боби, щоб ми повезли з собою в Україну.
Угу.
Це якщо говорити такі про практичні кейси.
Угу.
Угу.
Але, звичайно, що і хлопці, я думаю, не теж підтвердять, що підтримка від інших націй, від інших ветеранів теж була шалена.
Да.
Добре, зимові ігри відіграли. Що далі? До чого готуєтесь? Які плани? Коли, які тренування? Що зараз відбувається?
Я збираюсь поїхати ось на Кубок воїнів у Львові, буде по стрільбі з луку.
О.
Я просто обожнюю стрільбу з луку, тому і
До речі, я тут зазначу, Кубок воїнів заснував наш учасник збірної сімнадцятого року, який потім став нашим тренером зі стрільби з лука, який загинув в двадцять другому році, буквально за тиждень до початку ігор.
Угу.
Дмитро Сидорук, він заснував ці е, змагання ще в дві тисячі двадцятому році, і от побратими тепер підхопили і продовжують проводити його щорічно, і наші учасники беруть там також участь.
Угу. А у вас що після?
Я теж, напевне, поїду до Львова, але з іншою метою. Ну, на жаль, це складна медична історія.
Ага.
Медицина – це не математика. Тут розраховуєш на одне, отримуєш інше. В мене будуть знімати титанову пластину з черепа і, ну, на жаль, то потрібно бути, тому що там є певні проблеми.
Угу. Будемо вболівати за те, щоб у вас все вийшло, пройшло якнайкращим чином, і зустрінемося вже наступного е, разу.
Так.
І е, е, хотілося б від вас почути, от, власне, про те, чим для вас є участь в іграх нескорених, і, можливо, також, знаєте, кілька слів тим військовим ветеранам, які ще сумніваються, брати участь в іграх нескорених, там, так, чи ні, чи займатися адаптивними видами спорту, чи ні.
Угу.
От що б ви сказали?
Я вважаю, є дві категорії людей, які, ну, стосовно їх відношення до фізичних навантажень, до спорту.
Угу.
Одні, вони можуть виходити на щоденну пробіжку або в зал, і для них неважливо там участь у змаганнях взагалі, тому що вони працюють для себе, вони мають ту внутрішню мотивацію.
Угу.
І є інша категорія, наприклад, я, для яких важлива участь у змаганнях. Тобто, аналізуючи себе півроку назад, чи міг би я для себе сім-вісім разів на тиждень проводити тренування, якби не було змагань, я не знаю. Напевно, що ні.
Угу. Це мотивація така.
Угу. Угу.
Тому мотивація змагань, вона дуже важлива. І якщо зараз хлопці, які з пораненнями перебувають в госпіталі на реабілітації, думають, чи йти в спортзал, чи не йти, от, то я вас закликаю, якщо, якщо ви сумніваєтесь, ви приходите і е, в Україні і е, міжнародно є дуже багато змагань, е, які дадуть вам оцей драйвер, мотивацію, як воно дали вони для мене.
сто відсотків йти.
Напевно, так.
Ну, якщо є сумніви займатися адаптивними видами спорту чи ні, не треба сумніватися, треба пробувати. І
Пробувати.
Треба пробувати, так, проходити.
зрозуміти для себе, підходить, не підходить.
Піде, добре, не піде, значить, можна чимось іншим.
Да.